Всім привіт! Ви на каналі PerfomanceGirl і сьогодні без зайвих вступів. Перше, як завантажити Sims безкоштовно, і друге, робимо unpacking подарунків від EA Studio. Погнали! Почнемо з найголовніших новин цієї осені. Цю новину вже знають всі ті, хто на мене підписаний в INSTAGRAM та TikTok, а для тих, хто ще не підписаний, зараз розповім. Тому, якщо хочете дізнаватись всі новини про Sims першими, обов'язково підписуйтесь. І так, Sims стає безкоштовним. Це офіційна інформація від EA Studio. Відтепер ви зможете завантажити собі базову ліцензійну гру абсолютно безкоштовно. Як же ви зможете отримати ліцензійні Sims? Все дуже просто. Ви зможете зайти на офіційний сайт ea.com і там завантажити гру на будь-якій платформі, на якій вам зручно грати. Якщо у вас, наприклад, Mac, ви зможете грати в Origin. Якщо у вас і Windows, то ви можете грати, наприклад, в Steam. Обирайте, як вам зручніше. Також є PlayStation і різні Xbox платформи. Друга новина, яка всім сподобається, якщо ви раніше купували хоч одну з ігор Sims 4, для вас доступний подарунок. Сьогодні я зроблю unpacking цього подарунку, так як я купувала деякі доповнення, мені також надійшов цей подарунок. Тому давайте разом з вами дивитися, робити його unpacking. Ось і моє подарункове доповнення. Як бачите, я нічого не заплатила і отримала його безкоштовно. Ну що ж, давайте дивитись ближче. У нас тут з'явились нові вікна. Мені дуже подобаються кольори, такі дуже ніжні пастельні відтінки. І це панорамне вікно нестандартної форми, адже ви бачите, воно і таке, як ніби трошки з навісом йде. Мені дуже подобається, це прикольно. Ще в нас з'явився новий цікавий дерев'яний елемент. Я думаю, його круто буде використати при вході, а також для оздоблення ваших зон відпочинку, можливо, біля басейну, для того, щоб будувати якісь бунгало. Мені здається, буде супер. Дивимось далі, в нас з'явились нові двері у відкритому форматі, також цікавий елемент. Я б його використала не при вході, а для того, щоб якось задекорувати двері, які виходять на ваш внутрішній сад, наприклад, або зону якусь біля будинку, яка не є доступна, і ви бачите, круто вони разом поєднуються з цим вікном. Далі давайте з вами нарешті подивимося, що в нас з'явилось з меблів новеньке. А меблів у нас тут з вами достатньо нових. Такий стілець. Дуже подобається мені цей барний стул і круті відтінки. От просто подивіться, які красиві відтінки меблів. Це супер. До речі, ці диванчики можна круто поєднати між собою. Їх з легкістю можна задекорувати, наприклад, додати туди квіти, якісь вазончики, подушки, ну щось прикольне можна додати і буде ще цікавий ваш новий елемент. Дивимось далі, в нас є шезлонг для зони біля басейну, і цей столик просто бомба, мені дуже подобається.
Різні кольори дерев, які поєднуються між собою, прямо взагалі, оце я точно буду використовувати. Також новий стілець такої круглої форми. Мені здається, я буду його використовувати як вазончик під квітки, <laughs> бо воно дуже красиво виглядає. Що в нас далі є? Книжна полка, також цікавої форми, і барна стойка. Барна стойка ця – це просто моя любов. Подивіться, як гарно, з неоновою такою підсвіткою. Вночі це буде взагалі, ну просто шикарно. Також у нас з'явились нові штори і карниз. І за допомогою цього, що є окремими вони елементами, ми можемо їх круто поєднувати в вікнах різного формату. Новий камін і дуже круті варіанти освітлення. Мені прям дуже вони подобаються, залежно від форми вашої кімнати. Також у нас з'явився гриль новий. Цю лампочку я навіть собі в столик, оцей, який мені найбільше сподобався, додам. Буду з вами відвертою, найбільше мені сподобалось цього доповнення – це цей столик і барний стіл. Ну це взагалі супер. І стільці також. А тепер ви в коментарях напишіть мені, що сподобалось найбільше вам. До речі, якщо ви також купували гру Sims 4 і хочете отримати таке доповнення, ви можете це зробити до 17 жовтня, просто на вашій платформі, знайшовши таке доповнення.